Я водяной, я водяной.
Розкажіть, що, що, що там відбулося.
Поговорил бы, то со мной. Короче, все як було. Ми йшли. Впали.
Нікого не чіпали.
Впали, блядь. Ну, ну нормально, біля моря прилягли собі пацани, щоб чітко все перепочити.
Мирно йдемо собі.
Вот. І тут, короче, недоброжелателі почали мішати нам віддихати.
Почали нам такі от подарунки підкидувати.
На метал, вони знають, що нам деньги треба.
Та ці дорогоцінний метал.
Волонтерский подгон братской России.
Не зажжет.
А вот это русский, который во время боя перешел на нашу сторону.
<laughs>
О, вчитель.
Забрали його?
Ого, вчитель! Ти тепер дзвениш, блядь, на металодетекторі, нахуй. Давай, блядь, підемо в аеропорт поприкалуємося, не витягайся.
Який аеропорт? Донецький?
Що тут пожар?
Такие, здравствуйте. Мы таки не смогли сегодня выбить этих ублюдков с их базы. Но я думаю, у нас еще будет возможность это сделать.
Да мы вернемся. Не, ну если вы будете смотреть это видео, уважаемые сепаратисты, мы не вернемся. Бухайте дальше. Бухайте. Юзайте шприцы. Мы находили ваши шприцы.
Широкую на широкую!
Да, и мужики, если будете бухать, бутылочки не выбрасывайте. Оставляйте так, как они есть, все вместе.
Так, уйди со своими приколами отсюда.
В одной купочке.
Все, давайте, все, серьезно.
Ну что добре.
Серьезно.
Серьезно? Да мы, блин, какие мы серьезные, посмотрите на наши рожи.
Олег Анатольевич, там, там стеклотары на Б Т Р хватит. Пивасик, водочка.
Харь, я не понял, ты ничего не смародерил это?
Батальон. Сепаратистские батальоны работают
Даже я и тонко
Я конфету вкрав в хаті.
офигенно. Они собирают, они собирают стеклотару, сдают ее и покупают снаряды. А мы не бухаем, и нет у нас снарядов много.
Підігнали кольорових металів нам. Губи і нос накрасили. Чтоб на видео красивым было.
Не, нема.
Я вже зняв.
Почему у тебя такие большие уши? Почему у тебя такие красные губы?
Мамуля!
Меня получил.
Да, получил бы.
Щоб
Зараз, секундочку.
Медик, медик!
Говори.
Передаю вітання своїм друзям з Волинського патріоту
Давайте к нам.
Иди он шахта, шахта ранена.
України. Вітольд, Грішнак, Бензин, Гра, Міля, всіх не буду перечисляти. Якщо мене круг не забере це, то я вам пришлю це в якості сувеніра. Передаю вам привіт із села Широкіно, з передової, на Волинь. Не знаю, як там у вас ще є сніг, але у нас є. Сніг і болото, я думаю, це замітно. Ну все тоді. Слава Україні, слава Великій Волинській імперії.
Що опять? Шахта? Та блін, та скільки можна?